Доброго дня! Сьогодні вам покажемо будинок, який продається в селі Текуче. Село знаходиться в горах, високо в горах, навколо є гори. Продається будинок і земельна ділянка. На земельній ділянці є кізил, подивіться, який чудовий, є грушки, яблуні, груші, персики є.
Персик. <laughs> Показав.
Є персики, ще до сих пір є. Малини є багато. Ну, і майже достиг. Ще одна є грушка. Яблуні.
Хата досить недавно перекрита, якщо брати так.
Недавно коли?
Це рік перед тим, як вони мали йти, це в 18-му році.
Угу. Десь 5 років, 6 років тому.
А Луценком, так.
Угу. Коли хата побудована? Приблизно. Скільки років?
Ну,
30 років є? Має хата?
ні, до 30, до 30, 20, ну найвище, десь плюс-мінус. Рік, два, десь так.
20 років. Скільки років вже ніхто тут не жив?
З 19-го року то маємо 4, 6, 4, 5 років. Ніхто тут не живе.
Угу. Молодець.
5 років тому.
Хата дуже в хорошому стані, накрита бляхою. В одній кімнаті є металопластикове вікно, двері дерев'яні, вікна, не треба нічого, в принципі, міняти. І штукатурка добре, все, хіба собі хтось захоче просто перебілити. Якби і все. Нічого в хаті робити такого не потрібно. Хата дуже в хорошому житловому стані.
Чайно немає порядку. Ого.
Скільки кімнат є?
Три.
Три кімнати.
Так. Порядку немає.
Підлога в доброму стані.
Підлога добра, лише то, що кажу.
Вікна нормальні.
Це треба було мені скорше, та й то є, то все одно немає часу і немає нікого.
Поштукатурено тут. Чим глиною.
Так, цей пісок і немає.
Екоштукатурка.
Дуже те саме.
А пічки в тій кімнаті немає? Печі. Чим?
Тут пише.
Ця кімната не обігрівалася, якби. В тій кімнаті пічки.
А якого розміру кімната приблизно?
Ну, велика кімната.
Це якби щось так робив, то це би все викидав.
Є друга кімната.
Тут розібрано.
В кімнаті є піч.
Тут розібрано.
Піч робоча.
Так.
Піч робоча, є пластикові вікна. Піч кахелем обкладена. Кімната трошки менша, але Є вікно пластикове, є піч.
Тут теж такі було далі ліпше такі вони знімали.
Не відкривається дуже вигляд, але є гори, гарні дуже місця.
Та, це село Текуче.
Село Текуче в горах знаходиться.
Урочище Сухий потік.
Ось. Хата здорова.
Коридор.
А випущено, то й мали робити тут ванну.
Там наверху кімнати зо дві би могло бути зробити. Наверх є сходи нормальні, можна піднятися.
Там піч теж йде, там є грубка, там є грубка йде.
Зверху.
Так.
Дивіться, двері дерев'яні, нормальні, стіни. З чого хата побудована?
І там кімната. Дерево.
З дерева якого?
Дерево і
Півкругляк, кругляк, як це у вас говориться?
брус.
Брус?
Ну, планиця, брус таке. З вулиці так само і звідти.
Вода, але каналізації нема на каналізацію, лише вода проведена, якби, що можна собі підключити воду.
Вода дуже сильна зверху аж іде, аж з самих горів, що сюди на долину. Якщо
Це в одній кімнаті тільки пластикове вікно, так?
Ну так, бо там жили вже не більше двох, а потім заслабили і вони пішли в лікарню, в хосписі так обидва.
Угу. Хата з дерева, здорове дерево. Це не з дошки,
Так. Дерево з горів.
а з бруса.
Ну, а та теж хата, так, моцна хата, якщо доста сильна.
Накрита бляхою. Сад тут є, є магнолія, є кизил, груша бера літня, яблука, горіхи, сливки нащеплені, є черешні.
Так, так. І сливки нащеплені великі є. Персики є два, доста, так, доста родять.
Два персики родять, дозрівають тут у вас.
Якщо ще. Ну, але вони великі не ростуть, ну, такі.
Ну, але є.
І та й цього року попадали. Можна всі подивитися, якщо.
Газ є по дорозі йде.
Газ по центральній дорозі.
Поруч є, якщо хтось би мав бажання, може собі газ протягнути.
Так.
Світло в хаті є, вода до хати під'єднана.
І криниця теж
Криниця є.
Криниця є ще додатково.
біля, яка ніколи не висихає в будь-яку погоду.
Знаєте. І там але ж то, що я врубав на вуглі, і тут виноград
Багато малини.
Це власник забирає ту постройку, бо вона погана.
теж. Ну, вже в такому стані.
Більше буде відкривати. Вигляд відкриється на гори.
Там за деревами гори видно.
Там видно сфокусувати.
Там досить гарно гори видно.
Тут можна дерева за бажанням забрати і буде більше розгортатися вид на гори.
Ще тут є стайня теж, яка здорова будівля.
Виногради були досить теж хороші, лише то, що вже осталися остатки.
Який великий виноград. Ізабела, але така груба. У мене зараз будуть губи сині від винограду.
Там що?
Велика стодола, те теж з тих клиниць, та якби з бруса. Черепом накрита.
Будована під хату. Це теж
Є зливи, будована взагалі як під хату.
посередині був коридор, повинен був йти.
Є криниця, в криниці є вода. Є туї ростуть. Це хата з якби задньої сторони.
Якщо маєте бажання,
Вище видно, от гора вся в лісі. Світлуватий. Але на землі персики валяються. В Карпатах персиків не бачу. Ні, в нас сидять люди персики. Але буває не достигають персики.
моїх сложностей є.